Це страшне.
Цьогоріч.
Я дуже лякаюся кожен раз. І я знаю, що це заборонили, але тим не менш люди це роблять. Ну, не знаю, може, поліція має штрафувати, якось дивитися, спостерігати, я не знаю. Вони ж патрулюють місто. Можливо, якщо вони бачать це, це зупиняти, штрафи накладати.
Негативно. То есть, да, особенно когда під час тривоги, то есть негативно.
Як вважаєте, як це вважаєте, чи потрібно їх якось обмежувати?
Так. Поки діє військовий стан і ми прикордонна територія, то повинні.
Нічого не мішає. Ну, кожен має свою роботу. А коли її робити? Ну, якщо людині треба їхати, то гучний звук, ну куди вона дінеться? Треба ж їхати. Або газонокосілка. <laughs> Вона ж косе, ну, у їх є робоче время, вони роблять. А що робити?
Звичайно, негативно, тому що це трошки вже вплинуло на нашу психіку. Хотілося б, щоб люди розуміли і були більш такі співчутливі до інших, хто дійсно постраждав, наприклад, був ближче до вибухів. І розуміння самих людей, що зараз все-таки військовий час і треба якось думати головою.
Ну, якщо людина працює і газонокосилка або таке інше, то я вважаю, що ні. Якщо мотоцикли, машини, то так, якісь штрафи додати, не знаю.
Ну, за прикладом Білопілля і Охтирки. Зробити постанову. А ще аби в нарічки катери оці от, мопеди також і для екології шкідливо, і для відпочиваючих.
Завжди переживаємо, що це, особливо під час повітряної тривоги, це дуже так моторошно.
Як вважаєте, чи потрібно це якось обмежувати?
Я думаю, хоча б в вечірній час.